Триває дев'ятий місяць війни, і люди гинуть щодня. Наші захисники вбивають ворогів, а вороги вбивають наших захисників. Вбивство стало щоденною рутиною. Але чи є це гріхом, чи ні? Про це ми вирішили дізнатися у калуського отця Ігоря Пришляка. Добрий день, отче.
Доброго дня.
І я хочу почати з найтакого болючішого. Чи вбивство росіян – це гріх?
Ви знаєте, завжди закон, який нам залишив Господь, його порушення, він є проступком перед лицем Творця. Але подивімося на цей момент такими очима, очима християнина. Знаєте, до Ісуса прийшли, прийшов законник і хотів його спокусити, запитуючи, яка заповідь є найважливіша у законі. Ісус сказав: люби Бога, люби свого ближнього. Коли ми подивимося на вчинки наших воїнів, саме із того обов'язку, як християни вони чинять. Чому? Давайте розважимо трошки. З чим прийшли окупанти до українського дому? Серцем сповненим злоби, ненависті, заздрості, опутані брехнею їхньої пропаганди. І саме християнські євангельські ради у Євангелії нам кажуть: невіжу зупинити, в гріху навернути, в сумнівах розрадити. Якщо ми подивимося на дії наших мужніх воїнів, саме для окупанта вони це чинять. Тому що відкривають їхню злобу пропаганди, відкривають їхню фальш і неправду, відкривають той гнів, який є у їхньому серці. І коли ми прослідкуємо перехоплені перемовини окупантів із своїми рідними, вони про це признаються. Коли ми подивимося на те, що із заздрості вони прийшли до українського дому і бачать, що життя українців є на порядок вищим, це ми можемо побачити по тих речах, які вони забирають з собою. Собачі будки, телефони, телеба, телевізори, пральні машини, які є такою буденною річчю для українців. Ми бачимо низість їхнього життя. І, напевно, відкрити це для окупантів, це є, напевно, найпершим завданням наших воїнів. І вони, як християни, це доносять. Ну, якщо б ми подивилися, чи можна такого, таку людину словами опам'ятати, наведіть людину з автоматом, скажіть, що вона чинить неправду. Ми бачимо, що до окупанта треба говорити тими словами, які можуть достукатись до їхніх сердець. Це слова Хаймерса, Джавеліну, це слова мужності наших героїв. І тому ми можемо сказати, що мужністю наших воїнів, силою наших воїнів, вони, як християни, виконують свій християнський обов'язок – навернути, опам'ятати, зупинити, відкрити, відкрити правду. А відкрити правду людина повинна любим, любим доступним дією, вчинком, способом.
А от якщо говорити про тил, ми знаходимося в тилу, і я знаю, що я, я так само, як і звичайні люди, вони е, підсвідомо радіють, коли бачать більшу кількість загиблих окупантів. От в цей момент радості це грішно чи це нормально?
Бачите, радіти, що життя чиєсь закінчилось, воно неприродньо нам. Бог не є руйнівником життя, а творцем життя. Тому ми бачимо руйнування життя і себе запитуємо, чи цього чекали наші окупанти, чи цього вони прагнули досягнути, добитися. І, можливо, дивлячись на ту велику кількість людей, яка живе у тій державі, ми мусимо бачити, що, напевно, в інший спосіб Бог не дає можливості достукатись до їхніх сердець, до їхнього розуму, щоб трошки їм відкрити правду, щоб там ми тут, перебуваючи поза межами фронту, ми бачимо правду і гірко її оплакуємо. Ну і е, хотілося, щоб і там, з того боку, вони пізнали правду. Пізнали, що живуть у полі брехні, що е, та пропаганда, яка отруює їхнє життя, отруює не тільки життя, а забирає найцінніше, забирає життя. Не дає їм можливості розвинутись, не дає їм можливості бути людьми, людиною. І тут є важливим десь не зловтішатися, а радше вміти поспівчувати. Поспівчувати і тим втратам, і тим, і тому боку, і попросити у Бога за них опам'ятання і навернення. І тому ми у ці дні закликом Фатімської Божої Матері молимося за навернення Росії, молимося за навернення і опам'ятання росіян. І, напевно, такий Бог вибрав їм спосіб, щоб так достукатись до їхніх сердець. Але ми бачимо, що прикрістю є не те, що вони достукаються, а радше чекають виплат, які, якими хочуть порадіти. Купити калину, купити автомобіль, купити е, якісь комфорти до свого життя, потішитися тими дочасними земними речами. А життя людини, на превеликий жаль, ще вони не можуть поставити як пріоритет, як цінність, що є відміною України і українців. І, напевно, європейського такого стилю життя. Пріоритетом є завжди життя людини. Цінністю є людина, особистість, як творіння Боже, як те, що Господь покликав до життя.
А що взагалі є гріхом на війні?
Ну, бачите, тут важко сказати, що гріхом є. Гріхом, напевно, є серце сповнене злоби, ненавистю. Воно є тим гріхом. Тому що, повертаючись до тих двох заповідей любові, Бог промовив, любити дві заповіді найголовніші – любити Бога, любити свого ближнього. І коли ми подивимося, чому наші воїни пішли до цієї війни, залишивши мирну працю, залишивши, будучи успішними підприємцями, будучи успішними юристами, вчити викладачами, будучи успішними у своєму щоденному житті, вони пішли туди на фронт, З любов'ю, з любов'ю до своєї землі, до своїх родин, до своїх близьких, до своєї батьківщини виконати обов'язок любові. І коли та любов пропадає, коли серце сповнене ненавистю, напевно, тоді вже є найбільший той гріх, тому що переступаються всі інші закони, всі інші заповіді перед Богом.
У Біблії написано, що Бог любить усіх, кого створив, але якщо він нас любить, то чому він допустив цю війну?
Бачите, напевно, важко сказати, що Бог допустив цю війну. Бог є любов. Бог є досконалість любові. Бог не може когось любити більше і менше, ми не можемо заставити Бога. Він любить всіх одинаково. Бог є вершина любові. І коли ми подивимося на те, яким є життя людини, то війни, розрухи, знищення життя не походять від самої людини. Людина є творцем зла. Людина є творцем воїн. Пригадайте собі такий момент раю Адам і Ева. Бог не створив їх для того, щоб вони переступили закон, а створивши як вершину творіння людину, дав їм можливість самим обирати, що вони оберуть, який буде їхній крок життя, яким буде їхній вибір. Ми знаємо, що людська природа стала отруєна гріхом. І наслідки гріха ми вже можемо побачити в подальшому двох братів Каїна і Авеля. Пригадайте собі їхню історію, де Авель приносив ті плоди з щедрості і щирості свого серця, найкращі плоди. Каїн же ж навпаки віддавав Богу те, що, те, що було йому непотрібним, те, що було неприглядним. І жертва Авеля завжди була Богом прийнята і мила Богові. Каїнова ж жертва завжди була Богові невгодною. Заздрість зародилася в серці, ненависть, злоба. І вона закінчилась братовбивством. Пригадайте собі Голгофту і тих людей, які Ісуса вели на розп'яття. Що вело ними? Що керувало ними? Чи Бог так створив їхні серця, що вони мали вбити Бога? Ні, війни творять людини, людська злоба, людське серце. Творить війну, творить ненависть, творить злобу, а Бог тільки допомагає людині це перейти. Коли ми подивимося іншими духовними очима на те, що відбувається сьогодні в нас на Україні, війна, ми можемо сказати іншими словами. Площини дві стикнулись в українській землі – зла і добра. В який спосіб ми можемо це побачити, що той бік добра займає Україна, підтримка цілого світу. Дивіться, сьогодні усі держави світу, вони співзвучні з Україною, співчувають українцям, допомагають українцям, моляться за українців. Ми можемо сказати, що в іншому, іншому моменті це відстоювання добра. І коли ми подивимося на ту Росію, яка сповнена злоби, ненависті, обмани, тої пропаганди, яка е, сіє тільки розбрат і е, підштовхує до вбивства, ми можемо сказати, що там втілилося зло, яке витворила людина, якому хоче себе проявити, а ми бачимо, що Зло ніколи не може мати верху. Голгофа нам це підкреслює. Зло тривало, тільки три дні тримало, тримало верх, а потім прийшов час Воскресіння. Подібно і тут ми віримо, що сили добра, сили правди, вони переможуть і в українській нашій землі, і допоможуть нашим мужнім воїнам здобути не тільки для України, а для цілого світу перемогу добра.
Дякую вам за розмову. Я думаю, що нашим глядачам буде зрозуміло тепер, як розцінювати вбивства в Україні, які, на жаль, відбуваються. З вами був інформатор Калуш і Анна Сірик.